Всім привіт! В цьому відео українська співачка Тіна Кароль зізналась, у чому саме відмовила ведучому та військовому Даніелю Салему. Будь ласка, підтримуйте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Даніель Салем не просто відомий український ведучий, але ще дуже багатогранна особистість. Він працював у пологовому будинку, служив у ліванській армії та ЗСУ, був астрологом, барменом та відкрив кілька закладів в Одесі. Даніель Салем народився 25 січня 1984 року в Одесі. Йому 40 років. За гороскопом Салем водолій, а за національності українець по маминій лінії та ліванець по татові. У 16 років Даніель втратив маму, жінка померла від раку. У 23-му році померла 19-річна сестра артиста. Коли Салему було 6 років, він разом з батьком переїхав до Ливану. А після школи відслужив у ліванській армії та вивчився на філолога англійської мови в Бейруті. Закінчивши університет, Даніель вирішив шукати себе. Артист жив в Марокко, Туреччині, Єгипті, Франції та Канаді. Проте зрозумів, що хоче повернутися до Одеси. Так Салем вступив до Одеського національного університету імені Мечникова та отримав ще одну спеціальність – хірург-офтальмолог. Першу роботу Даніель отримав у 11 років. Тоді він чистив взуття. А після закінчення медичного університету проходив практику в пологовому будинку, де коли сам з'явився на світ. Він також працював викладачем англійської мови, астрологом, офіціантом, барменом і ведучим в одному з одеських клубів. До речі, на останній роботі артист зрозумів, що хоче відкрити свій заклад. Даніель Салем відкрив паб «Бурбон Рок Бар» з тату-салоном. Потім з'явився «Централ Бар», перший в Одесі барбершоп. А пізніше він відкрив готель «Амстердам» з пивною, устричною та винним баром. Та нещодавно він зізнався, що на початку повномасштабного вторгнення втратив свій бізнес і залишився ні з чим. Я просто залишився без роботи. Але в мене з'явилася інша робота. У Лівані я служив в армії, і це була моя перша робота. Тому просто повернувся до своєї справи, якою завжди хотів займатися. Навіть в дитинстві хотів бути військовим, розповів шоумен інтерв'ю. Зірка відзначив, що наразі в нього немає будинку, авто, заощаджень, всього, що було до війни. Останні гроші він віддав доньці Санті Луні та екс-дружині Марії. За словами Даніеля, він ні про що не шкодує, а вважає, що той складний період став для нього уроком, який навчив його правильно розставляти життєві пріоритети. Перші кроки у світ телебачення Даніель почав робити ще 2003 року, проте справжня популярність прийшла до ведучого після проєкту «Кохання на виживання», який вийшов на екран у 2016 році та де він отримав першу велику роль ведучого.
На телебаченні Даніель Салем не лише працював ведучим. У 2019 році він став учасником шостого сезону «Танці з зірками». Він танцював у парі з Юлією Сахневич, проте здобути перемогу йому не вдалося. У 2020 році артист пішов на шоу «Голос країни» і потрапив до команди Тіни Кароль, але після нокаутів залишив проєкт. Салем обожнює екстрим і спорт. Він любить кататися на велосипеді та мотоциклі, грати в баскетбол, бокс, плавати. Даніель знає кілька мов – українську, англійську, французьку та всі діалекти арабської. Салем любить тату. На тілі в артиста понад 20 татуювань. Їх він називає щоденником спогадів. Після повномасштабної війни в Україні артист одразу пішов в військкомат. Спочатку його відправили до тероборони, а потім він потрапив на передову, де служив у підрозділі розвідки. За час на фронті Даніель Салем отримав поранення в спину і був контужений. Особисте життя Даніеля Салема багато років було прикладом для шанувальників. Артист 17 років був одружений з Марією. Проте влітку 2023 року мережа сколихнула новину – Даніель Салем розлучився з дружиною. За словами артиста, їхні стосунки закінчилися ще до повномасштабної війни, а причиною розлучення стали ревнощі. Від шлюбу в артиста залишилась донька Санта Луна. Дівчинка і колишня дружина Даніеля живуть за кордоном. Та ще раніше до розлучення Салема з дружиною почались поширюватися чутки про роман Даніеля з українською співачкою Тіною Кароль. А в одному з інтерв'ю Даніелю Салему Тіна розповіла, що вже готова до нових стосунків, проте не розкрила подробиць, чи вільне її серце. «Чи готова я? Давайте ми залишимо цю історію на інший сезон», – говорила Тіна. Також співачка розповідала, чи дізнається країна, якщо вона вдруге вийде заміж. «Ні, це буде секрет», – відповіла артистка. У свою чергу Салем зазначив, що Тіна не може бути вже одружена, тому що він вже точно знав про це. Так як реакція Салема була неспроста, адже в мережі можна знайти чимало підтверджень тривалим, хоча, можливо, романтичним стосункам Тіни Кароль та Даніеля Салема. Так молдавський співак Дан Балан, який був тренером на шоу «Голос країни 10» разом з Тіною Кароль у 2020 році, не на жарт прирівнював Тіну Кароль до Даніеля Салема, який прийшов на шоу за втіленням своєї дитячої мрії про велику сцену. Даніель проникливо виконав безсмертний хіт Володимира Висоцького «07» та розгорнув одразу два крісла – Тіни Кароль та Потапа з Настею Каменських. По закінченню виступу ведучий просто зі сцени зателефонував по відеодзвінку своїй 4-річній доньці Луні, адже вона дуже чекала, що тато пройде у шоу. Тіна, як тільки повернулася до Даніеля, одразу вигукнула «Ти мій!», чим викликала ревнощі Дана.
При цьому ревнощі Дана на цьому не закінчилися. Ти, безумовно, талант і дуже добра людина. Людина родини, майже ідеальний, говорила Тіна Даніелю. Ти так добре його знаєш, перебив Тіну Балан. Настільки глибоко, що ти вже знаєш, що він ідеальний. Вмієш ти це робити. Ведучий вирішив, що хоче продовжити участь у шоу та обрав команду Тіни Кароль. Також Тіна Кароль дуже спантеличила Дана Балана, назвавши Салема секс-символом проєкту. Також український телеведучий воїн ЗСУ Даніель Салем розповів, що співачка Тіна Кароль подарувала його підрозділу бойову машину. Для Салема це стало справжньою несподіванкою. Адже, як він зізнався, не просив про це знаменитість. Виявляється, Кароль подзвонила йому дізнатися, як у нього справи. Він розповів їй, що його підрозділу потрібен автомобіль. У розмові Тіна сказала, щоб Салем зв'язався з бухгалтером її благодійного фонду. Мовляв, вона перерахує необхідну суму. В програмі «Зірковий шлях» телеведучий зізнався, що бойовий автомобіль для його підрозділу зробив його знайомий з Одеси. Однак чоловік озвучив суму, якої на той момент не було у Даніеля, тому Кароль і надала своєму другу допомогу. Вона почала мене розпитувати. Каже: а скільки ти зібрав вже? Я відповідаю, що у мене є десь $1000, але їй треба не тільки купити, а ще там щось зробити. Вона просить мене почекати і кладе слухавку. Пише смс. Тобі зараз набере наш бухгалтер від фонду і передасть ці гроші. Це для вас подарунок від мене. Давайте, хлопці, воюйте. Це було дуже круто, тому що ми з нею прям друзі-друзі, але я ніколи у неї нічого не просив. Я знаю, що у неї багато справ, поділився ведучий. Він додав, що попередні машини служили всього тиждень, а цю він вважає фартовою, адже вона в робочому стані перебуває вже місяць. Також Тіну Кароль часто бачили разом з Даніелем Салемом, коли вони закупалися в Макдональдсі, а в програмі «Зірковий шлях» вони сповістили глядачам, що народилися в один день і будуть разом. Та все ж, незважаючи на всі ці плітки, Тіна Кароль продовжувала займатися творчістю та не звертала уваги на чутки. Не так давно співачка випустила новий хіт «Пісня «Стерва». Прем'єра композиції відбулася майже рік тому, та тільки зараз стала відома просто шокуюча новина, яка пов'язана з Даніелем Салемом. Про всі подробиці дивіться далі у відео. Тіна Кароль зізналася, що відмовила в дуеті популярному українському актору, ведучому та з 2022 року військовому. Зірки планували випустити спільну пісню, але врешті артистка передумала. У коментарі для програми «Світанок» на телеканалі М1 знаменитість розповіла, що йдеться про трек «Стерва», який вже встиг стати хітом. Як відомо, його вона записувала з молодим виконавцем Шумей, він же Олег Шумей. Виявилося, що замість нього спочатку повинен був співати шоумен Даніель Салем.
Чоловік робив декілька спроб, аби записати композицію із Тіною Кароль, але вони, на думку зірки, були неуспішні. Проти їхнього дуету виступила сама співачка, хоча сама вона запропонувала Салему заспівати разом. Після декількох невдалих спроб вона зрозуміла, що стерва не підходить актору, тому, як артистка каже, вона вирішила його не мучити та звернулася до шумей. Це пісня «Стерва». Даня довго сидів з цією піснею. Вона була вже написана, я принесла тобі, кажу. Написала пісню, давай спробуємо. Зараз все класно, все органічно сталося. Коротше, бачите, я реально стерва, завалила пацана. Пісня просто ніби не личила тобі. Я зрозуміла, що я тебе мучаю. Дякую тобі за всі ці варіанти, які ти надсилав, звернулася до Даніеля зірка. Сам Салем, який є ведучий шоу «Світанок», зізнався, що пісня Тіни Кароль була справді заскладною для нього. Він щиро радий, що артистка вирішила заспівати з іншим виконавцем, адже з ним трек звучить значно краще. Пісня дуже складна насправді. Я рада, що вийшло так, як воно вийшло, зазначив український захисник. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.